Відомий прилуцький науковець Геннадій Мамченко веде нас вузенькою доріжкою повз розлогі кущі.
Ну, це ж ботаніки називали, не я.
Тут, на дослідній станції, серед сотень різноманітних барвів велично квітує рододендрон.
Ні, ні. За ним доглядатимуть.
Пелюстки немов крила метелика, а відтінки змінюються з кожним кроком – від ніжно-бускового до насичено-малинового.
Ну, скажімо, так що, поки за ним доглядають, ну, в наших.
Справжня весняна казка.
Рододендрони взагалі вважаються фахівцями квітникарства одними з найяскравіших квітів на світі. От. Квітують вони один раз на рік, деякі видові форми буває повторно квітують, але це не таке рясне цвітіння, ну, як спостерігається зараз.
Із 2009 року рододендрон оселився на Прилуцькій дослідній станції. Саме тоді створювали колекцію, вивчали особливості росту на Чернігівщині. Із 2014 року робота набула нової глибини. Почали селекціонувати власні сорти. Сьогодні у колекції десятки видів і форм. Серед них відомі світові і 28 унікальних гібридних сіянців. Саме тут, на Прилуцькій дослідній станції, народився перший офіційно зареєстрований український сорт рододендрону. У колекції зростають іще дві майбутні зірки, які незабаром також отримують визнання.
Заакцентую вашу увагу. Ось гібрид КФ1. В цьому році він не, ну, так, трошки вже не так рясно квітує, але його потенціал я точно знаю. Він дібраний в 2019 році. І оцей сіянець, він квітує, починає квітувати з ранніми рододендрами, а завершує майже з пізніми. Ось дуже перспективний сіянець. А добір проводився на ознаку рівного куща, і перше квітування вразило 9 см діаметр квітки.
Геннадій Мамченко демонструє іще один ексклюзивний сорт рододендрону. Він також має поповнити наукову скарбницю української селекції.
Дивіться, ідеальні такі кулі червоного забарвлення, дуже помітний. І ось він повторює оце ці ознаки щороку.
Рододендрон у перекладі з грецької – дерево троянд. Ця рослина з характером, відома вибагливим ставленням до умов вирощування.
Це культура все-таки в переважній більшості гірських місцевостей з помірним кліматом і з великою кількістю опадів. От, це перше. По-друге, культура, її життєдіяльність самого рододендрона пов'язана з життєдіяльністю в симбіозі з ендотрофною мікоризою. Тобто для повноцінного споживання елементів живлення потрібно підтримувати кислотність в межах посадкової одиниці, ями, скажімо, Це буде підтримувати життєдіяльність мікоризи, яка виконує роль живлення.
Для цієї квітки важливо підібрати правильний ґрунт. Він має бути кислий, пухкий та багатий на торф. Фахівці дослідної станції готують правильну землю, забезпечують півтінь, регулярно мульчують кореневу зону хвоєю.
Як недаром з 28 показав 2.
Також активно репродуктують колекцію.
Два варіанти розмноження. Перший – це насінневе розмноження. Ну, насінневим розмноженням користуються під час тиражування видів в основному. Ну, в нашому випадку селекційна робота пов'язана з гібридизацією, отриманням гібридного насіння і розмноження через насіння, потім добір вихідних форм, які нас цікавлять. Так що оце один із способів. Основний спосіб розмноження, той, що масово використовується в виробництві саджанців, це все-таки вегетативний спосіб. Живці рододендрона – це перший спосіб, ну, живцювання. Але сама культура також, ну, скажімо, не дуже гарно, скажімо, розмножується шляхом живцювання. Розмножиться, але вихід саджанців, вкорінених живців надто низький. То сучасні технології, відпрацьовані в тому числі на культурі рододендрона в лабораторних умовах, клональне мікророзмноження, тобто це або інвітро ще кажуть, в пробірках, на поживних середовищах вкорінюються мікроживці, потім переводяться в культуру інвіво, коли вже в пробірці вкорінюється цей живець, переводяться на стерильні умови, але вже поза склом, поза пробіркою, адаптуються. Ну і такий матеріал можна вже придбати, вкорінені живці, розсаджувати вже в звичайних умовах, доводити до, скажімо, товарного саджанця. Люблять вологу, це і вже п'яв у мене два рази як прийшлось.
До висадки рододендрону варто підійти з увагою і любов'ю. Аби віддячити рясним і розкішним цвітінням, ця вибаглива красуня потребує особливого середовища.
Так що поки за ним догляд, теж рододендрон. Посадковий матеріал має бути з закритою кореневою системою обов'язково. Ну, в деяких варіантах це пропонується посадковий матеріал, скажімо, викопаний з комом ґрунту. Коренева система, ну, являє собою таку густу-густу мичку. І якщо під час пересаджування руйнується ця мичка, рослина просто не приживається. Тобто найкращий варіант – це закритий корінь. Під час пересадки з горщика чи з контейнера в ґрунт трошки розпушується знизу оцей коренева система і висаджується.
З досвіду фахівців краще висаджувати рододендрон у теплий період – весною або ж літом.
Деякі, скажімо, види чи сорти, які відносяться до різних видів рододендронів, мають не дуже високу морозостійкість, а Тримаємо в умі, що коренева система в будь-якої рослини має нижчу морозостійкість, ніж вегетативна надземна маса, то деякі сорти все-таки можуть піти в зиму ослабленими і за несприятливих умов просто підмерзнути в кращому випадку, а то й загинути зовсім. Тобто від початку весни сходить сніг і до середини літа для умов, скажімо, нашого регіону, це найкращий період.
Геннадій Мамченко зазначає, садівник, який уміє працювати з лохиною, зможе гарно доглядати і за рододендроном, адже ці культури відносяться до однієї родини, мають однакові тонкощі.
Ми завжди наголошуємо, що люди, які вирощують ці культури, мають уважно підбирати добрива і засоби захисту рослин. Наголошуємо щоразу, що рослини негативно реагують на пестициди, які містять хлор. От. Єдина поправка, лохина вирощується на відкритих сонячних ділянках, рододендрону все-таки краще, коли середина дня дещо прикрита. Деякі види взагалі вимагають напівтіньових ділянок, бо в наші часто спекотні періоди літнього часу все-таки можуть залишати опіки на листках.
Особливо важливо підживлювати квітку перед цвітінням. Окрім правильно підібраного ґрунту, рододендрон вимагає регулярного, але обережного поливу. М'якою водою, бажано дощовою. Обрізати кущ не обов'язково.
Єдине, що за умов санітарної обрізки, якщо десь ушкоджена гілка зламалася чи надламалася, отакі, десь, можливо, вона, гілка лежить, скажімо, на ґрунті або заважає самій формі куща, оце така сама мінімальна обрізка, сприйнятлива для цієї культури.
А от за трохи до періоду квітування рослину важливо підживлювати добривами. Також, коли рододендрон тішить нас своїми витонченими квітами, при поливі варто бути обережним.
Бажано на квіти не попадати водою, бо інколи це призводить до таких, наче опіків на оцвітині. Ну, ми ж уявляємо, коли капля води і сонячний день, то це вже лінза, да, і вона пропікає. Плюс деякі сорти також самі по собі негативно реагують.
Рододендрон – символ терпіння, краси і щоденної наукової праці. Близько 2 тижнів він тішить нас не лише квітами, а й ароматом. Не нав'язливий, не різкий, а делікатний і чистий. Вуаль свіжості з медовими нотами. Тож встигніть поринути у диво, на власні очі побачити квітучу казку і вдихнути аромат весняної магії. Прилуцька дослідна станція – місце для тих, хто цінує прекрасне.